Так, ну що, всім привіт! Я вітаю підписників каналу ХаТа РиБаКа. Друзі, я вам вдячний, що ви на моєму каналі, що підписуєтеся. Ну, у нас сьогодні буде наш маленький фільм, це буде відеообзор, тому що приїхало досить багато цікавих речей. Але перед тим, друзі, для мене є для вас досить хороша новина. Я думаю, ви мене підтримуєте у моїй ідеї. В зв'язку з тим, що я бачу, що наша група у Viber, я бачу, що канал набирає обертів, друзі. Я вам досить-досить вдячний за те, що ви дивитесь. Ну, це дійсно приємно мені, те, що отзиви пишете. Я хочу, друзі, зробити конкурс, тобто розіграш, тобто халяву, пороздавати вам досить хороші речі. Тобто, ну, за те, що ви все ж таки зі мною, не покидаєте мій канал, підтримуєте мої маленькі фільми. Ну, я це дійсно ціню, друзі. То тому я вирішив зробити конкурс, тобто розіграш. Да. Я планую його у новому сезоні на початку відкриття флетфідерної рибалочки, карпової рибалочки. Але мені потрібно зрозуміти, наприклад, чи все ж таки ви мене підтримуєте в моїй цій ідеї. Дивіться, запланував я так, що призовий фонд буде досить великий по призам, їх буде досить багато, друзі. Ну, перш за все, я хочу вам дати досить топові прикормки, насадки, ліквіди самих крутих виробників. Це Карпова школа Англії, це Карпова школа Франції буде, тобто, тому що я ціню вас за те, що ви зі мною. Сюди буде входити, друзі, Mainline, Ringers, Starbaits, тобто Dynamite Baits. Також я планую вам навіть подарувати деяких самих кращих ліквідів CC Moore. Я знаю, які це ліквіди, які саме краще працюють. Тобто все це буде, плюс Ringers будуть, плюс буде обов'язково продукція ХаТа РиБаКа. Тобто це все буде розігруватися. Тобто Sonubaits, F1, Bai-Tech, все-все, що я маю, що я привозю, чим я займаюся, все це я вам планую подарувати. Але мені від вас потрібна ось така інформація. Я хочу, щоб, ну, чи дійсно ви мене підтримуєте в цій ідеї, тому хочу, щоб під цим відео ви написали ХаТа РиБаКа і написали, тобто, того виробника, якого ви хотіли би поюзати, щоб я вам його подарував. Тобто він буде включений в розіграш, бо мені потрібно зрозуміти, які виробники вам цікаві. Ну і плюс буде підписка на каналі, нас там зараз там 1,2 вроді, да. Ну, я думаю, до нового року там 2-2,5 набереться, і після нового року ми з вами, тобто, проведемо ось такий розіграш. Тому нагадую, якщо ви підтримуєте мене у розіграші, хочете отримати якийсь хороший подарунок, прошу вас написати ХаТа РиБаКа і наступного виробника. Це CC Moore, Менлайни, Старбейци, Nash, тобто Динаміт Бейтси, Ringers, все-все, що вам цікаво, щоб я бачив, а я буду старатись найбільше з того виробника подарувати вам Тобто подарунки. Я вже почав готуватися до цього, я почав вже дещо звозити. І сьогодні все те, що я вам покажу, деяка частина з цього теж буде розігруватися. Тому дивимося мій відос і цікавимося. Тому поїхали. Так, ну що, поїхали, друзі. Колеги мої, друзі, да, всі шанувальники флетфідерної карпової ловлі. В зв'язку з тим, що вже почали навіть деякі команди, з якими я співпрацюю, писати свої програми на наступний сезон, хоч би сезон тільки закінчився, але вони вже починають підготовку. Тобто, тому я і вирішив вже починати теж підготовку, дещо завозити. І сьогодні вам хочу показати все те, що приїхало, друзі. Ну, почнемо з французької школи, друзі. Це компанія Starbaits. Приїхали ось такі штуки. Це є ліквіди для діпування ваших насадочок. Тобто для зігріха і також для карпової флетфідерної рибалочки, саме для діпування. Провірена штука, друзі, бо деякі команди з Iron Fish сидять на них, показують, не будемо називати ці команди, показують гарні результати, перемагають. Тобто, ну, крута штука, я ними теж користуюся, в мене теж є вони в наявності, досить концентрований смаки в них, і дійсно це досить великий концентрат, тому що там дві каплі вам достатньо, так що іноді я дуже часто, коли на своїх сесіях користуюся, ось ми в цьому році юзали досить часто Monster Crab по карасьові, такі результати показував, що ну, дійсно, коли йде ловля ціле спрямовано карася, то Monster Crab досить класно показав результати. Були ми на одній водоймі, і там досить, як завжди, багато мулу, то навіть часто, коли капаєте ви на насадку, буває там на кормушку, на руки попадає, да, і пройшло там півгодинки, ви витягуєте свій флет, і сам флет, тобто сам цей пластик, тобто воняє оцим Monster Crab, тобто великі концентрати. Що по смаках? Приїхало Ginger Squid, це їхній новий смак, друзі, я його ще не юзав. Є в них і сипуха, і бойли, тобто, ну, поки я взяв їхні допери. Це імбир і сквіт. Ну, дійсно, такий, нюхаєш, навіть він закритий зараз, але я відчуваю солодкий смак і зразу смак сквіда йде. Другий смак це СК-30, це їхній кальмар кріль, тобто це перевірений смак, є особи, які сидять на цій програмі, тобто робоча по холодній воді теж нормально працює. Далі для тих водойомів, які дійсно там досить часто солодке працює, такі як і в моїй водоймі, і інші у вас, якщо це не запресовані, тобто платники, то цей смак Скопекс Кріль покаже досить круті результати. І ще один Monster Crab. Ну, в цьому сезоні я замітив, що багато От іменно такий смак Monster Crab часто в мене заказували. Плюс там з нового сезону будуть бойли від Франції, це будуть пиліки. Я деякі команди потестили мої бойли, я їм дав на пробу, тобто це ті, що я завів, і там саме смак Monster Crab, то показало досить класні результати, а цінник там взагалі шаровий, там за кілограм 250 гривень, але то буде обзор, але в іншому відео, але бойли того вартують. Так, це те, що стосується. Далі привіз, друзі, ось такі круті штуки від досить класної компанії. Ви знаєте цю компанію. Це компанія Nash, тобто це у нас є англійська школа, друзі. Досить популярна річ, деякі з цього тестили мої хлопці, наприклад. Що приїхало? Приїхала ось така штука, це є для ліквіда, це тобто як ліквід виступає, на флет кормушку можна використовувати на вашу насадочку, тобто для того, щоб задати запах. Coconut Creme Plum Juice, тобто досить яркий, насищений запах. Перший йде горіх, а потім йде кокоса. Досить крута штука, перший раз я її привіз. Ну, мені зайшла, дійсно, попало на руки, 2 дня руки воняли, не можна було відмити. Далі йдуть ось такі ліквіди, але це вже флюроліквіди. Ну, їхній найпопулярніший це цитрус, тобто Plum Juice, має досить такий розовий колір, подивіться, як класно виглядає. Да? Ну, цитрус у нас немало хто користується, але все ж таки іноді замовляють у мене піль, замовляють їхні. Ну, по холодній воді повинен працювати. Так як запитував своїх, хто користувався, то холодна вода це номер один. Далі ось така крута штука, теж це Хоч Тюна, це для тих шанувальників, хто любить ловити спеціями. Дійсно, такий запах, друзі, ви такого ще не чули. Теж на насадку поливаєте, він досить рідкий, хорошо впитує. Крута штука, ну, працює. Scopex Squid, це їхній топовий іде смак, тобто є такі, є пельчик їх, а це привіз спрей, теж досить велика баклажечка така, тому думаю, теж буде на неї попит. І також привіз ще ось такий флюро, це той самий цитрус, але тільки у жовтому кольорі. Тобто оцих два, ну, смак один той самий, але різна кольорова гама. Це те, що стосується Nash. Далі по Старбейтсу привіз ось такий пільчик їхній 2-мм СК-30, тобто кальмар кріль. Тут 700 грам, можна використовувати на флет, можна використовувати на ПВА стіки, тобто, ну, все як завжди, в сипуху, тобто яка у вас там формула, да, тобто якби рецептуру свою. Тому ось такий СК-30. Далі також помалу завожу від Mainline, друзі, спрейчики. Ну, спреї дуже класні, концентровані, продаються, купуються, хороші отзиви пишуть. Це фрутела, це більш таке щось молочне, іде таким солодким. І ось такий туті фруті, ну, більше з цитрусових, тобто він такий кисло-сладкий, я би назвав. Далі також по спреях, друзі, ще привіз на пробу. Привіз сенсаси, це їхнє, ну, як ви знаєте, від Starbaits Sensas іде, але це їхня від Sensasa спеціалізована підгрупа для ловлі карпа. Тобто це Magic Fruit і Spice Crazy. Ну, тобто червоного кольору вони йдуть як амінки навіть. Тобто з добавлено амінокомплексу для того, щоб рибка краще реагувала. Ну, спреї досить цікаві, гарний запах мають, дійсно гарний, особливо фруктовий, дійсно хороші фрукти такі. І це для шанувальників спеції. Тобто це те, що стосується ліквідів. Далі завіз трохи сипухи від Starbaits у відрах. Це у нас французька школа, друзі. Приїхали смаки. Це Omega Fish. Бачимо метод Stick Mix. Тобто, ну, це рибна їхня, досить хороша риба, але фракція, бачите, така велика. Ну, взагалі про сипухи Starbaits, ну, вони такі специфічні. Вони взагалі відрізняються від тих, що ми користуємося в Англії. Чому так? Тому що їхні сипухи завжди спрямовані в два в одному. Тобто це метод і це для стік-міксів, друзі. І тому саме от тут така фракція, і невелика, і мала. Тобто тут помоли досить такі крупні. Але вони робочі, у них досить хороша механіка. Запахи в них такі, щоб сильно концентровані, то й не концентровані, але вони працюють, друзі, це 100%. Тобто Omega Fish у нас приїхав. Далі приїхав Garlic Fish, ну це часник риба, це тобто така класика, це до спецій відноситься, має запах, тобто дійсно часнику, він не сильно концентрований, але все ж таки він присутній. Об'єм у нас тут складає 1,7 кг і бачимо метод фідер, ПВА, типу стік мікси, тобто все те, що ми використовуємо з вами. Далі привіз ось такий RS1, друзі. Це їхній досить давно їхній смак існує. Це поєднання Робін Реду і муки раків. Тобто так, ну, французи вони такі в нас специфічні, у них смаки, то дійсно, да. Я його ще не юзав, я ним не користувався. По помолу в нього фракція трохи менша, і такий має коричнувато-червонуватий червоний колір. Тобто, ну, будемо пробувати новий сезон, завжди хочеться щось нове попробувати. Далі СК-30, друзі, ну, це, як казав, досить давно цей смак працює. Тобто, це в нас кріль кальмар йде, теж нормальна штука, можна використовувати. І ще один смак, Red Liver, тобто, ну, це таке печень, це те, що полюбляє спеції, ну, я такими смаками не сильно ловлю, то й досвіду у мене мало. Тобто ось такі сипухи від Starbaits. Ну і наступний же ж, як же ж без нього, друзі, це в нас Sonubaits. Ну, ви знаєте, для мене це одна з найтоповіших прикормок. Я постараюся в нашому конкурсі, нагадую, який буде після Нового року, я планую, тому підписуйтеся. Я постараюсь чим максимально найбільше вам подарувати, щоб ви дійсно зацінили ці прикормки, особливо ті, хто ними не користувався. Ну, ті, хто користувався, можете ще раз в коментарі написати про якість, тобто, ну, щоб люди читали, дійсно бачили, що це так. Що привіз, друзі? Ну, привіз криля, тобто часто заказують, хорошо працює. У мене по холодній воді вистрілив в цьому році, ну, я не очікував. До речі, на таких водоймах, що я криля завжди пробував, а він завжди мовчав. Але я тепер зрозумів, що треба іноді пробувати його по холодній воді. По теплій воді все ж таки він мене щось, ну, мало показує результати. Але це не панацея, це мої рибалки, наші рибалки в кожного свої, вони не похожі, тому ось такий кріль, друзі, приїхав. Як завжди, хочете багато ловити все попідряд, це банофі, це сливово-молочний запах, тобто крем. Ну, крута штука, ловить все і попідряд. І <laughs> як один написав мені там в коментах, Сонік ловить там, де тої риби взагалі немає. Ну, це дійсно так. Далі привіз, друзі, ось таку Match Method Mix, це Марінка, досить класні результати показала в цьому сезоні. Уже в мене є замовлення на наступний сезон, уже мені пишуть. Ну, така насищена риба, хоч би колір такий темний, і тут і пільчик є, і рибна мука досить якісна. Ну, тобто крута штука працює, плюс тут ще халявна кормушка є від Престона. Далі привіз для шанувальників такої м'ясної прикормки, це Spice Meat Method Mix. Я її юзав, ну, в мене, на жаль, вона не показала результати, тому що такий смак досить-досить специфічний, і я його юзав по холодній воді. Потім попробував, треба пробувати по теплій воді, тому що завжди експериментуйте. Ну, немає такої програми, щоб точно сказати, те працює літом, те працює осінню по холодній воді. Завжди треба все пробувати, і тому завжди підберете ключик, друзі. І привіз ще одну прикормку, друзі. Я перший раз її привіз, але в мене її вже замовили, до речі, і вже забронювали Хемп Халі.
Це конопля із палтусом іде. Халі це палтус у них вважається. Ну, я так розумію, це більш всього це рибна буде. Досить цікавий такий колір, такий темно-зелений, друзі. Я думаю, що я її ще привезу, бо я хочу собі упаковку. Ну, з коноплею, до речі, мало прикормок іде, там в Bai-Tech, я знаю, йде, але конопля, ну, в принципі, всі ми знаємо, що таке конопля, що ми її всі використовуємо, то я думаю, що вона може досить показати гарні результати, друзі. Ну, ось такий асортимент, друзі. Ще раз нагадую вам. В описі під каналом є посилання на групу у Viber ХаТа РиБаКа, там, де ми говоримо про все, про всі прикормки, що працюють, що не працюють, що треба купувати, що не треба. Хлопці отзиви пишуть свої. То тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, буду радий бачити. І прошу ще раз підтримати у розіграші. Якщо вам цікаво, залишайте коменти і будемо працювати. Я думаю, ви будете задоволені тими призами, які я вам починаю готувати. Ви будете досить здивовані. Призовий фонд там буде досить немалий. Тому бережіть себе, всім дякую. ХаТа РиБаКа з вами. Па-па.